У Чернівецькій області після кількох місяців відносного затишшя знову фіксують випадки COVID-19. Якщо на початку літа йшлося лише про поодинокі зараження, то за минулий тиждень зареєстрували вже понад 20 хворих.
Якщо з початку літа в окремі тижні ми не реєстрували жодного випадку, в окремі тижні це були поодинокі 2, 3, 4 випадки COVID-19, то за останній тиждень це було 23, і це в кілька разів більше, ніж попередній тиждень. Новий варіант стратус циркулює уже і на території Чернівецької області. І якщо кілька днів тому це було припущення, зараз ми вже розуміємо, що саме в тому і є пояснення зростання захворюваності.
Медики наголошують, основний спосіб вберегтися від недуги чи ускладнень – вакцинація. Для здорових людей достатньо однієї дози, а для тих, хто у групі ризику, радять щорічну ревакцинацію. Йдеться про тих, хто має професійні ризики – медики, освітяни чи працівники сфери обслуговування, а також про літніх людей, вагітних жінок, пацієнтів із хронічними захворюваннями.
І люди, які мають медичні ризики, перенести COVID-19 важко, з ускладненнями, їм варто дбати про щорічну ревакцинацію. Це люди віком від 60 років, зокрема, особливо ті, які мають більше 75 років, це люди віком від 18 до 59, які мають ожиріння або важкі супутні захворювання, це вагітні жінки.
Ще одне правило – відповідально ставитися до симптомів респіраторних інфекцій. Навіть без підтвердженого тесту важливо обмежити контакти, аби не наражати на небезпеку інших, особливо людей із груп ризику. Також при перших ознаках захворювання варто відразу звернутися до лікаря.
І вже для хворого важливі рекомендації, які стосуються самоізоляції або припинення активного спілкування. Звертатись за медичною допомогою. Самостійно призначене лікування може бути неефективним, може призвести до ускладнень, тривалого лікування, ну і небажаних наслідків.
Бережне ставлення до свого здоров'я – це не лише про себе, а й про тих, хто поруч. Вчасне звернення до лікаря та прості правила безпеки допоможуть пройти сезон хвороб спокійніше і захистити найближчих. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.